На жаль, обмаль.
2 мільйони гривень – ціна життя маленького івано-франківця Тарасика Грабчука.
І тому ми просимо вас долучитися до сьогодні, перш ніж розпочати прес-конференцію, ваше включення допомогло цій дитині, враховуємо, що вона проходить досить позитивно.
Дитина потребує термінового лікування рецидиву ракового захворювання нейробластоми. Автотрансплантація кісткового мозку, яку провели хлопчику кілька місяців тому, проблему не вирішила.
Надіялися, що ця ситуація вже є позаду.
Зараз, розповідає батько, дитина перебуває в Німеччині, йому проводять хіміотерапію.
Є випадки рецидивів.
Грошей на операцію батьків немає, як і часу чекати.
Подальше лікування. Однак лікарі сказали відразу нам в п'ятницю минулого тижня, нам дали на руки в кінці дня виписку з протоколом лікування, там фактично результати обстеження і протокол лікування, і після того сказали, що там не можна жодного дня чекати, тому що пухлина вона поки що не є настільки велика, але є дуже агресивна і дуже швидко збільшується, тому треба буквально зразу починати лікування. І фактично в понеділок у нас там був підготовчий день, а вчора, вівторок, почали курс лікування, це там хіміотерапія.
Підтримати чотирирічного Тарасика та поділитися бідою із журналістами зібралися творчі та відомі люди Прикарпаття.
У нас то називається акція «Діти допомагають дітям».
Нам дуже багато плюсів на звіті перед вірю в те, що буде.
Кожен із них пропонує свою допомогу та просить івано-франківців не бути байдужими.
Якщо думати, що я особисто нічого не можу зробити, то ми всі знаємо, що по крапельці, по крапельці чаша наповнюється. І я думаю, якщо кожен житель Івано-Франківська, нашої області чи інших областей України загалом докладе свій вклад в ту чашу, я думаю, що це якраз ця чаша наповниться і буде тою життєдайною для Тарасика.
Головний театрал області пообіцяв розмістити скриньку пожертв під час вистави, ще провести активну інформаційну агітацію в Сполучених Штатах, куди трупа незабаром відправляється на гастролі.
Ми зі свого боку, справа додасть нам дуже багато плюсів на звіті перед вічністю. Хороших, добрих справ, щоб
А прикарпатський бард Зоя Слободян планує дати сольний благодійний концерт.
Львів. Дякуємо за вашу підтримку.
Батьки дитини сподіваються, що зможуть достукатися до сердець українців і зберегти життя рідного малюка.
Ми будемо з вами подібної справи. Ви знаєте, така Україна, коли не завжди добре, так.